На початку ХХ століття за допомогою дослідів Резерфорда була пропонована ядерна модель будови атома. Весь позитивний заряд атома та майже вся його маса зосереджені в атомному ядрі. Навколо ядра обертаються негативно заряджені електрони. Після цього відкриття виникало резонне питання – а з чого складається ядро? У 1913 році Резерфорд припустив, що до складу будь-якого атомного ядра входить ядро атома гідрогену. Це припущення було обумовлено тим, що маса ядра будь-якого хімічного елемента була в ціле число разів більша за масу ядра атома гідрогену. Це дало підставу розглядати ядро атома гідрогену як елементарну частинку, що входить до складу ядра будь-якого атома. Цю частинку Резерфорд назвав протоном від грецького «протус» – перший. У 1919 році Резерфорд провів наступний експеримент. Він обстрілював ядра атомів нітрогену альфа-частинками. При попаданні альфа-частинки в ядро атома нітрогену утворювалися два абсолютно нові ядра. За попередніми оцінками, це були ядра атомів гідрогену, протон і оксигену. Однак повної впевненості не було, поки цей експеримент не був повторений у камері Вільсона із отриманням фотографій слідів частинок. На основі обчислень було встановлено, що отримані ядра дійсно є ядрами гідрогену та оксигену. Таким чином, Резерфорд здійснив у 1919 році першу штучну ядерну реакцію. Подібні експерименти з натрієм, магнієм, алюмінієм та багатьма іншими елементами підтвердили гіпотезу Резерфорда, що протон входить до складу ядра. Протон позначається символом P11 або H11 як ядро атома гідрогену. Внизу зарядове число, заряд протона QP дорівнює 1e, де E дорівнює 1,6 на 10⁻¹⁹ степені кулона, елементарний неподільний заряд. Вверху масове число, маса протона МП дорівнює одній атомній одиниці маси, що дорівнює 1,67 помножити на 10⁻²⁷ степені кілограма. Експериментальні дані підтверджували також, що ядро складається не лише з протонів. Наприклад, в ядрі атома берилію 4 протони, тому зарядове число дорівнює 4. А ось масове число дорівнює 9, тобто на 5 атомних одиниць маси більше за масу 4 протонів. Отже, в ядрі атома берилію є ще якісь частинки, що не мають електричного заряду.
У 1930 році Вальтер Боте виявив невідоме випромінювання під час бомбардування альфа-частинками ядер атомів берилію, а вже у 1932 році учень Резерфорда Джеймс Чедвік довів, що невідоме випромінювання – це потік нейтральних частинок, маса яких приблизно дорівнює масі протона. Ці частинки назвали нейтронами, від латинського нейтrum – ні те, ні інше. Нейтрон позначається символом N01, внизу зарядове число Qn дорівнює 0, вверху масове число Mn дорівнює одній атомній одиниці маси. Український фізик Дмитро Іваненко та німецький фізик Вернер Гейзенберг запропонували протон-нейтронну модель ядра атома. Ядро складається з двох видів частинок – протонів та нейтронів. Їх спільна назва – нуклони. Загальна кількість нуклонів у ядрі називається масовим або нуклонним числом і позначається символом А. Кількість протонів у ядрі називається зарядовим або протонним числом і позначається символом Z. Кількість нейтронів у ядрі дорівнює різниці нуклонного та протонного чисел N дорівнює А-Z. Масове число А визначає масу ядра в атомних одиницях маси та дорівнює відносній атомній масі елемента в таблиці Менделєєва, округленої до цілого числа, тире кількість нуклонів. Зарядове число Z визначає заряд ядра в елементарних електричних зарядах та дорівнює порядковому номеру елемента тире кількість протонів. Q ядра дорівнює Z помножити на E. Ядро будь-якого хімічного елемента позначається як XZA, де X – символ елемента. Наприклад, магній 1224, алюміній 1327. Внизу порядковий номер, вверху відносна атомна маса округлена до цілого числа. Ізотопи – це атоми того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакову кількість протонів, але різну кількість нейтронів. Наприклад, H11 протій, H12 дейтерій, H13 тритій – ізотопи гідрогену. Ядерні сили – це сили, які утримують нуклони в ядрі атома. Властивості ядерних сил – найпотужніші сили в природі, є тільки силами притягання, не залежать від заряду, діють лише в межах ядер. Кожен нуклон взаємодіє лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів.